Kingdom Rush – гра, яка виховала ціле покоління стратегів, і я вирішив повністю зламати її правила. Жодної магії, жодних бомб, жодних солдатів, тільки лучники. Стріла за стрілою, башта за баштою і тонна болю. Це мій шлях воїна. І це повне проходження Kingdom Rush тільки лучниками. Поїхали! Все починалося як завжди. Перша карта, північний порт. Класика. Лучники розстрілюють гоблінів, як у тирі. Я почуваюся генієм тактики. Да, якщо себе не похвалю, то ніхто вже не похвалить. Щодо карти, то вона лише дає флешбеки з дитинства. <laughs> Ех, часи. Три зірки наші. Друга карта ще легше. Хоч трохи треба попаритися з контролем над ворогами, я звичайно оформив три зірки, бо я ж профік і задрот. Останнє лишнє, хоча ні. Третій, четвертий level теж ізяк повний. Поза тим, що під час них я заснув і мусив перепроходити для відео, тому прошу це доцінити. Ну а поза тим, то рівні easy, контролити немає що, просто фармимо золото і юзаємо Геральда із Рівії. Він ще той шалун. П'ятий рівень — срібний ліс. І ось тут реальність дає мені хедшот. Чому, спитайте мене? Тому що я боюся павуків. Це реально правда, я арахнофобію маю. Але яйця в кулак, і за чотири спроби я пройшов той грьобаний рівень. Подякувати можна друїдам, які появляються з покращенням луків на лісних ельфів. Завдяки цьому павуки не вимахуються і не роблять мені проблем. Якщо не враховувати павуків, то рівень нормальний, тому можемо переходити до першого боса. Джагернаут, здорове, жирне і ржаве відро. <laughs> Рівень не сказав би, що є важким. Просто треба застосувати щось таке, як мозок. Але в мене його нема, бо я його депнув. Але потім прийшла бонуска, і за другим разом я оформив дві зірки і переходжу до відмороження своїх трусиків. Чорнобильські шахти – це про новий апгрейд луків до мушкетерів. Ці тіпи сто відсотків нахавалися урану, бо інакше я не можу пояснити їхніх здібностей. Ну типу хедшот і бомба, яка наносить до дев'ятисот урону. Це хіба не імба? Ну і я про це, це фігня повна. Тому швиденько прибираємося і летимо до next рівня. Азотні дороги. Вони не були важкі, хоча на останній хвилі з сорокома матріархами я попотів значно, але пофіг. Головне ж профіт. Якщо б не вийшло, то тоді б депнув собачку і Марію, і все одно б забрав би ті три зірки, тому зі мною робити ставки небезпечно. Але коли діло доходить до ігор, ну то можна. Після першого депа діда йде до деп, тому ми тут, в храмі сонця, де приносимо в жертву Сон Гоку, нашу улюблену мавпу. З труднощів було лише утримування вовків, бо не було чим їх тримати, а в одній із хвиль їх було взагалі близько ста двадцяти. Але фарт і додеп спрацював, тому летимо до лас до депу.
Чесно, не бачу сенсу вам говорити щось за перші дві карти темних земель. Ну бо це фігня повна. Типу, сидиш, дивишся TikTok і час від часу зиркаєш на комп. Щоб покращувати вежі, в сумі так минуло близько години. Перед тим як я пішов посрати перед босом. Закінчивши свої туалетні подорожі, я відкрив восьмі врата смерті і просто почав. Почав війну з останньою какахою. Взявши в одну руку туалетний папір, а в другу труси, я прийшов до Везнена. Фінальний бос, темний лорд, король демонів, і я готовий до найжорсткішої битви в житті. Але я, походу, переоцінив гру. Або недооцінив себе. Бо цей демон навіть не встигає крикнути свою пафосну репліку, як мої мушкетери перетворюють його в повітря. Без шансів. Стріла, стріла і ще раз стріла. Бам, готово. Челендж завершено. Думаєте, все було саме так? Ну, взагалом так і було, тому я можу оголосити про завершення челенджу. Тільки лучники, жодної допомоги, жодної халяви, повністю вся гра вижив, переміг. Що можу сказати? Це було важко. Деколи хотілося вимкнути монітор, але також це було неймовірно цікаво. Kingdom Rush змушує комбінувати всі типи веж. Мораль? Якщо хочеш, можеш. Навіть якщо в тебе тільки лук і три стріли. На проходження я витратив чотири години реального часу. Пиши в коментарях, який челендж пройти далі. Тільки арта? Чи може пройти всю гру взагалі без веж? Так, це можливо, але це буде пекло. Але ж ми тут заради болю, правда? Підписуйся, став лайк і пам'ятай, не жалій стріл, коли на тебе йдуть орди демонів. Побачимось у наступному відео.